Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ну що, знали Діда Мороза? Поїхали на частину 2. Прогулянка по садовому центру. Перед вами чимерник або ж зимівник. Зараз він гарно квітує і радує своїм цвітом. Різні кольори і різні розміри. А тут те, що я полюбляю найбільше. В горщиках ростуть ялинки. Адже це так гарно, коли у вас справжня жива ялинка, яку можна висадити в сад. Вже гіацинти прокидаються і, можливо, в когось заквітнуть на Новий рік. То були <clears throat> туї, а це ялинки. Які ж вони гарні! А це не люблю зріз. Ні квітів, ні дерев. Хоча користуються попитом. Ціни ви бачите і масштаби. Хоч і не трагедія, але все ж якось, ну, традиція є традиція. І одна із традицій – це різдвяна зірка. Всі кольори бачила, але сьогодні побачила і цікавинку. Скоро і ви її побачите. Які ж вони тільки гарні і яскраві. Дуже гарно виглядають, коли їх багато. Жаль, вдома так не можна зробити, коштів не вистачить. Але хочу попередити, не ставте відразу, та й зовсім не ставте, а ось красуня новенька. В тепло вона любить трішки прохолоду і не полюбляє зовсім протягів. Ну і холодна вода. Не любить вона її. Тому часто й густо вона скидає листя і пропадає. Пуансетія – яскрава різдвяна зірка. Можливо, в когось є якийсь досвід іще цікавий, що любить ця рослинка у вас, а що не любить. Ну, а ці ягідки – це просто теж емблема Нового року. Правда, я завжди забуваю, як вона називається. Ну, це вже не емблема, але дуже сподобалася. Подобається мені листя яскраве у бегонії декоративної, тим більше, коли ось так декілька сортів і побагато. Вражаюче видовище, можна любуватися і розглядати малюнки дуже довго.
Можливо, є фанати і серед підписників, і розкажете, які рослини у вас улюблені. А серед друзів вже по каналу я знаю, хто в нас побачить і зрадіє такому показу. Зелені дуже багато, різні рослини, різні сорти, різні види. Насолоджуйтеся, любуйтеся. А ось тут хотіла показати, чому смертники. Ви бачите, що верхівка ось була залита, і я зривала її, ну, може, побачили, накричать, щоб квіточка хоча б так поквітла та порадувала, може ж її заберуть. Ой, так жалко епіаструми. А далі орхідейки. Наші улюблені орхідейки у великих об'ємах. Як могла, виставляла їх і старалася вам показати різницю ось між Вольтерою і ось тим новим симпатичним сортом, який багатьох вразив. Дуже багато білих, які відрізнялися і розміром, і об'ємом, <clears throat> і величиною навіть квітконоса. Дуже гарні рослини і дуже красиві. Але щось вони останнім часом не дуже радують усіх. Постійно хтось жаліється, що рослини хворіють і гинуть. Все більше і більше я думаю про те, що вони вже йдуть заражені хворобами, і те, що ми робимо, це для них, як ото кажуть, притушило трішки і притихло. А потім при найменшій якійсь погіршенні в догляді, чи погода може, чи може вікно забули закрити, і виходить ось таке горе, коли ми втрачаємо рослини. Ну, причин, в принципі, багато, що стимулює хвороби. Я думаю, вам сподобалася моя розповідь і прогулянка, а я буду прощатися. Я бажаю вам тихої, мирної ночі, скорішої перемоги. Бережи Бог наших захисників.